двадцять п'ять років дружби. Посольство Сполучених Штатів Америки урочисто відзначило чверть століття встановлення дипломатичних відносин між США та незалежною Україною. Святкування влаштували напівофіційні. Посол Мері Йованович запевнила, що попри зміни в Білому домі, Київ має підтримку обох партій у Вашингтоні. У гості, окрім керівників дипмісій інших держав, завітали віце-прем'єр Іванна Климпуш-Цинцадзе, віце-спікер Оксана Сироїд та кілька народних депутатів, зокрема Альона Шкрум, Сергій Лещенко та Андрій Тетерук із половинками. Гостей розважав американський кларнетист східноєвропейського походження Девід Кракауер. Представників посольства Росії помічено не було.
Uh, working with Ukrainian citizens, and as you know, you may know, I, I was here before, um, from two thousand one to the summer of two thousand four, and there's um, a real difference in what the Ukrainian people think they can do now, and know they can do, and are willing to do.
Я вже працювала в Україні у дві тисячі першому – дві тисячі четвертому роках, і тепер я можу порівняти, що нині українці стали значно більше вірити в свої сили. Тепер вони роблять усе можливе, щоб змусити їхній уряд бути відповідальним і підзвітним. За цим дуже цікаво спостерігати, а ще краще допомагати, що ми і робимо.
And so.